Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 11 лютого, 1084 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора майже весь вечір над Одеським районом висіли російські розвідувальні дрони, і росіяни з літака з Чорного моря пустили декілька ракет в напрямку Одеси. В місті було чутно вибуху, чи то ракети збили, чи були прильоти, поки що інформації немає. Ну а пізніше ввечері росіяни, як завжди, пустили іранські мопеди. На півдні дрони знову пролітали поруч з Миколаєвом, було гарно чутно тут роботу ППО. Ну і на Одещину дрони теж залітали. Поки що немає інформації, скільки дронів запустили. Відомо, що 57 збито, 66 впали на відкритій місцевості внаслідок роботи РЕБу. І ще ввечері росіяни з кораблів з Чорного моря пустили крилаті ракети «Калібр». Летіли вони через Миколаївщину, центр України, на Полтавщину. В цей же час росіяни Полтавщину обстріляли ще й балістичними ракетами. Ну а зранку з літаків стратегічної авіації пустили ракети Х-101 теж в сторону Полтавщину. Загалом повідомляють, що було 19 ракет. Скільки збито, поки що інформації немає. Зранку були превентивні відключення світла, бо, може, росіяни вдарять по енергетиці. Зараз світло в побутових споживачів є, тільки для промисловості діють обмеження. На Миколаївщині вночі збито 6 мопедів і уламки одного в Вознесенську пошкодили місцевий ліцей без постраждалих. Також були атаки FPV-дронами в районі Очакова. Там, на щастя, теж без постраждалих. На Херсонщині вночі збили один іранський мопед, але там після російських обстрілів двоє людей минулої доби загинуло, шестеро травмованих. Ну і були цієї ночі стандартні гарні новини. Дрони знову летять на Росію, долетіли аж до Саратова, де підпалили НПЗ. Дуже гарно. Сподіваюсь, і цієї ночі щось на Росію прилетить.